Сьогодні день народження святкує найрідніша, найдорожча серцю людина. Звичайно, що це мама. Звати нашу іменинницю Ганна Андріївна. І це вітання, Ганна Андріївна, сьогодні для вас від вашого сина Андрія, який щиро хоче вас, матусю, привітати з прекрасним вашим днем. З тим днем, коли прийшла на світ найкраща, найдорожча жінка в його житті. Він з великою вдячністю, любов'ю і повагою ставиться до вас, матусю. Хоче щиро вам подякувати за всю любов, подаровану для нього протягом цілого вашого життя, протягом цілого його життя. Бо та любов відчутна від самого народження і по сьогодні. Знаю, що він не вдома, що він за кордоном, але ви зараз дуже б хотіли його обняти, поцілувати, приголубити до себе, і найбільший це би був для вас сьогодні подарунок і найбільше щастя. Але так стається, так складається наше життя, що зараз такий час, і най-, найцінніше і найкраще те, коли діти здорові і в них все добре. Тож синочок щиро вас вітає. Бажаю вам, мамо, бути завжди такою чуйною, доброю, сильною, мудрою жінкою. Нехай у вашому житті завжди буде багато, багато радості і щастя, здоров'я, добра і Божого благословіння. Нехай ніяке зло цього світу не ва-, не буде вам перешкодою у вашому житті. Нехай завжди Бог буде з вами на всіх ваших стежинах життя. Нехай оберігає від всього, всього такого якогось лихого, якогось поганого. А ми з великим задоволенням їдемо до дорогої мами, до найкращої в світі жінки для, для синочка, який так трепетно і так ніжно говорить за свою матусю. Хочу сказати, що ми тут зробили таку чашку для вас з його фотографією і дуже гарним віршиком, але я вже зараз вам особисто його зачитаю, коли буду вас вітати у вас вдома. То щиро вас вітаємо з днем народження, їдемо до вас.
Любов і доброту мені ти дарувала, і легко так було, як тільки пригортала, за кожен успіх мій душею ти раділа, очей твоїх тепло несло мене на крилах, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачив завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов.
У тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне.
Пані Андріївна, слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Ми сьогодні до вас, дорога мама, прийшли, щоб привітати вас з днем народження. Вас щиро вітає ваш синочок Андрій. Дуже вас любить, дуже за вами сумує і у ваш день народження дуже вам дякую за все. За вашу любов, за турботу, за вашу підтримку, за ласку, за недоспані ночі, за те, що ви є його тією такою особливою, найкращою жінкою в житті. Та, яка завжди готова підтримати, зрозуміти, любити і просто так здалека, але бути поряд. У ваш день народження хочу вам побажати, щоб ваші, ваші очі ніколи не плакали від якогось, від якогось лиха, якогось, якихось негараздів, а щоб плакали тільки від щастя, тільки від радості і від задоволення, щоб кожен прожитий день вам, мамо, приносив сонце ясне і, звичайно, що гарні новини, щоб у вашому житті було багато здоров'я, прекрасного всього, доброго, щирого і, звичайно, що нехай вони вам, ваші рідні, також всі будуть здорові. Бо коли наші діти здорові, з ними все добре, тоді і наше материнське серце також у радості і на місці, у щасті за ними. Тож ми вас вітаємо з таким вашим гарним днем народження. Знаю, що це не ювілей, але для сина це особливий день, бо тому що у його день народилася найкраща жінка на землі, його мама. Вітаю вас щиро, тримайте квіточки, бо я тут затарилася так трохи, знаєте.
Дякую, дякую. Дякую, сину.
Ще є тортик, і я ще маю тут вам щось зачитати. Ну, де ми це поставили. Дивіться, тут я маю таку гарну чашку <laughs> зі своїм синочком. І я хочу вам зачитати такі рядочки, які він... Ходіть ближче сюди, ходіть, то одні в вікнах. <laughs> Така тримайте квіточки, я вам це зачитаю. Моя ріднесенька матуся, з днем народження тебе, ти мов та ясна зіронька, що завжди сяє і робить шлях мій видимим та, бе- та безпечним. Ти мов та пташка, яка ніколи не забуває турбуватись про своїх пташенят. Ти, мамо, моя підтримка та втіха. Дякую за все і бажаю здоров'я, щастя та безмежно люблю тебе. Нехай це, це не тільки чай, а й ця чашка вас зігріває. <laughs> І знаю, що наша мама любить фраголіно. <laughs>
Дякую, дякую.
Так? Син про все потурбувався, обіймаю вас щиро. Будьте щасливі і здорові, саме головне.
Дякую.
Робимо фотографію.
Ні.